Курс на незалежність. Історичний референдум 14 років. Відверто за чашкою чаю президент зустрівся з ветеранами. Сесія відкрита. Головне питання – бюджет 2021. В Бендерах має бути місце тяжіння городян. Благоустрій триває. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. 17 вересня – особливий день в історії Придністров'я. Рівно 14 років тому громадяни висловилися за незалежність і вільне приєднання до Росії. Доленосні рішення про життя країни у нас завжди приймає народ. Коли в кінці 80-х в Молдові пішли розмови про приєднання до Румунії і дискримінацію російської мови, у нас почали проводитися референдуми. Тоді хотіли зберегти Радянський Союз. З 89 по 90 рік про свої наміри висловилися 79% жителів сучасного Придністров'я. З них за утворення Придністровської Молдавської Радянської Соціалістичної Республіки виступило 95,8% тих, хто голосував. Ми вибираємо курс на Росію. Саме так висловилися громадяни Придністров'я і в 2006 році.
Референдум 2006 року був сьомим всенародним опитуванням для Придністров'я. Рішення про його проведення ухвалили на шостому з'їзді депутатів усіх рівнів. Два питання в бюлетені визначили вектор розвитку держави на роки вперед. На знаковому референдумі 17 вересня 2006 року жителям республіки належало відповісти на два питання. Чи підтримуєте ви курс на незалежність і подальше приєднання Придністров'я до Росії? І чи вважаєте ви за можливе відмову від незалежності за входження до складу Республіки Молдова? З першого питання «за» висловилося понад 97% жителів.
Мы россияне. Мы так себя и считаем, кстати, менталитет людей, которые живут в Pridnestrovie, российский.
Ми росіяни, ми такими себе і вважаємо. Менталітет людей, які живуть у ПМР, російський. Тут люблять Росію, тут люблять російського солдата.
Здесь любят Россию, здесь любят российского солдата. Мы очень благодарны России за осуществление миротворческой миссии, одной из самых успешных миссий, которые проводят.
Ми дуже вдячні Росії за здійснення миротворчої місії, однієї з найуспішніших у світі.
Не зря мы проводили.
Не дарма ми проводили референдум. Навіть якщо нас ще після цього й не визнали, неважливо. Важливо, що ми закріпили тут присутність Росії.
Уже в жовтні 2006 року Держдума Росії визнала наш референдум легітимним і закликала міжнародне співтовариство врахувати його результати. А вибір, який тоді зробили громадяни нашої республіки, став концепцією розвитку держави. Багаторічна економічна та дипломатична підтримка з боку Росії, успішна миротворча місія тільки продовжують підтверджувати. Курс був обраний правильно. Сьогодні вектор на Росію закріплений і в стратегії розвитку Придністров'я на 19-26 роки.
У неформальній обстановці за чашкою чаю сьогодні у будинку офіційних прийомів пройшла зустріч глави держави з учасниками бойових дій часів Великої Вітчизняної війни. Згадували минуле, говорили про сьогодення і будували плани на майбутнє.
За одним столом на безпечній відстані глава держави і ті, у кого за плечима ціла історія. Ветерани Великої Вітчизняної. Через небезпечну недугу COVID-19 урочисті заходи у ювілейний 75-й рік Великої перемоги прийшлося скоротити, зазначив Вадим Красносельський. Однак вересневий військовий парад вкотре підтвердив – придністровці шанують історію і пам'ятають героїв.
Наши силы направлены именно на восстановление исторической памяти.
Всі наші сили спрямовані на відновлення історичної пам'яті і перемоги у Великій Вітчизняній війні, і в світовій, і в інших конфліктах, і війна 92-го року. Одне з основних завдань – зберегти пам'ять. А ті, хто цього не робить, створюють базу для розвалу держави.
Від минулого до майбутнього в республіці з'явиться Державний історичний музей. Вадим Красносельський поділився з ветеранами планами з його створення. Один із розділів майбутньої установи буде присвячений Великій Вітчизняній.
Будет создана панорама Ясско-Кишиневской операции 3D.
Буде створена 3D-панорама Ясько-Кишинівської операції в сучасних матеріалах і з сучасними технологіями. Буде під відкритим небом музей техніки і озброєння часів Великої Вітчизняної в самому центрі Придністровської столиці. Це робота не одного року. Думаю, за 3 роки збудуємо.
Кожному із ветеранів глава держави вручив ювілейну медаль «75 років перемоги у Великій Вітчизняній війні». Нею нагородять усіх ветеранів, які проживають у Pridnestrovie.
Закупівлю медичного обладнання та ліків питання обговорювали у президента. Вадим Красносельський підкреслив, тендери стали прозорішими. Головні лікарі тепер можуть без конкурсу купувати все необхідне. Умова – сума не повинна перевищувати 300 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. При цьому глава держави зазначив, механізм медичних держзакупівель потрібно вдосконалювати.
То основная цель одна. Сделать все процедуры абсолютно прозрачными, абсолютно демократичными, приобретать технику, исходя из двух параметров: цена и качество.
Основна мета одна – зробити всі процедури абсолютно прозорими, абсолютно демократичними, купувати техніку, виходячи з двох параметрів – ціна і якість, і природно ставитися дуже дбайливо до нашого бюджету.
На нараді відзначили, зараз слабка ланка – медико-технічна комісія. Її представники, в основному вузькі фахівці, дають технічне завдання на обладнання. Часом лікарі наполягають на конкретній моделі і не вивчають аналоги від альтернативних виробників. Вадим Красносельський рекомендував задіяти в обговоренні питань закордонних фахівців.
У нас достаточно широкие связи с руководителями крупных больниц других стран, руководителями медицинских департаментов Москвы, Питера, других городов России.
У нас досить широкі зв'язки з керівниками великих лікарень Російської Федерації, інших країн, керівниками медичних департаментів Москви і Пітера. Нічого нам не заважає запросити експертів в режимі скайп-конференції або, якщо це дуже дороге обладнання, направити нашого експерта в Росію і прийняти рішення з урахуванням думки різних фахівців.
Ничто нам не мешает пригласить экспертов, как мы это сегодня уже обсудили, в режиме скайп-конференции.
І ще, в тендерах якомога менше повинні брати участь посередники, адже підприємства-виробники, на відміну від фірм-постачальників, несуть відповідальність за свою продукцію, можуть організувати навчання фахівців і, найголовніше, не збільшують вартість товару за рахунок посередницької накрутки. Верховна Рада приступила до роботи. Напередодні депутати відкрили осінню сесію. Перше після канікул засідання пройшло онлайн. Розглянули понад 20 ініціатив. Говорили і про плани. Бюджет на 2021 рік – одне з головних питань. Про це докладніше.
Держбюджет на наступний рік – головне осіннє питання на порядку денному депутатів. Проект розробляє уряд, Верховна Рада розглядає і ухвалює. Звідки брати гроші і на що витрачати, обговорюють спільно.
Он не такой простой с учетом.
Він не такий простий через світову пандемію коронавірусу. Бюджет недоотримує частину фінансових ресурсів, додаткові витрати бюджету. І наше завдання – сформувати його, по-перше, збалансованим за соціально захищеними статтями, щоб пенсії і зарплати в 2021 році виплачувалися в повному обсязі і в строк. І водночас за низкою напрямків необхідно проводити фінансування, щоб реалізовувати певні напрямки розвитку держави.
Держпідтримка підприємств, розвиток АПК, субсидії молодим сім'ям на придбання житла – це все напрямки розвитку. Більшість держпрограм продовжить працювати. Фонд капвкладень, дорожній, екологічний, підтримка підприємництва. Це вже в планах. Валютний курс і комунальні тарифи збережуть на колишньому рівні. Це доручення президента Вадима Красносельського. Так само, як підняти зарплати і пенсії. Питання обговорюють.
Есть большое желание, есть некоторые но есть проблема 2020 года.
Є велике бажання, є деякі можливості, але є ще проблема 2020 року.
Это одна проблема, то есть год не закончился, год очень сложный.
І є друга проблема, яка, на жаль, до нас йде з-за кордону. Це стан нашого контракту на продаж електроенергії.
И есть вторая проблема, которая нам, к сожалению, она из-за рубежа идет, это состояние нашего контракта
Ті речі, які можуть стати підніжкою. Але завдання стоїть, і всі ми налаштовані на те, щоб вирішити це завдання.
на продажу электроэнергии.
Найближчим часом проект бюджету вже надійде на розгляд до Верховної Ради.
73 коронапозитиви за добу, майже новий антирекорд. Більше було лише 29 серпня, тоді ми перетнули планку в 93 випадки. У роботі залишається ще 189 аналізів.
В госпиталях республики находится 658 пациентов, у которых подтвержден факт заболевания.
В госпіталях республіки знаходиться 658 пацієнтів із підтвердженим захворюванням.
Наполняемость такими пациентами лечебных учреждений с учетом имеющихся резервов в настоящее время составляет практически 47%.
Наповнюваність такими пацієнтами лікувальних установ з урахуванням наявних резервів зараз складає 47%.
Общее количество умерших от вирусной инфекции составляет на данный момент 78 человек.
Загальна кількість померлих від вірусної інфекції – 78 чоловік. Від понеділка померло троє громадян.
За истекший период умерло трое граждан, которых
У всіх були серйозні супутні захворювання.
Нові випадки корони фіксують у школах і дитячих садках. Такі класи і групи закривають на карантин. Виявили вірус у вихованців та викладача Суворовського училища. Всі, хто контактував один з одним, протестували.
73 случая.
73 випадки хворих, з них 15 чоловік або школярі, або діти садків, або викладачі. Процес незворотній. І, звичайно, запуск навчального процесу пов'язаний з ростом захворюваності на COVID-19. Ми чому зробили дві зміни? Відпрацював учитель свої уроки, і не треба більше йому знаходитися в школі. Але є факти, коли вчитель закінчив урок о 12 годині і знаходиться на роботі до 5 вечора, виконуючи якесь громадське навантаження. Мінімізувати це: не треба вчителю знаходитися в школі після уроків.
Після останнього заняття викладач може перебувати в школі максимум годину. Це доручення президента. Ще одне питання на порядку денному – туризм. 11 фірм майже на межі банкрутства, тому придністровці зможуть користуватися послугами місцевих турфірм і виїжджати на відпочинок за кордон.
Я предлагаю, чтобы все туристические компании
Я пропоную, щоб усі туристичні компанії страхували всіх, хто купляє путівки. Для чого? Люди їдуть на відпочинок до далекого зарубіжжя. По прибуттю в Pridnestrovie цим туристам в обов'язковому порядку слід провести ПЛР-обстеження власним коштом чи коштом туристичної компанії. У випадку зараження необхідно відшкодування лікування вартості державі.
На думку президента, держава не повинна покривати витрати на лікування тих, хто знехтував своєю безпекою. Більш сучаснішими і затишнішими мають стати Бендери. В адміністрації міста визначили етапи подальшого його благоустрою. Нові сквери, парки та дитячі майданчики вже цього року, а в наступному планують взятися за перетворення центральної історичної частини Бендер.
Вдихнути нове життя в центр міста і його артерії, головні вулиці – завдання максимум. У планах відновити сквер біля будинку культури Ткаченка разом з фонтаном і клумбами. Площу Визволення зробити сучаснішою, а затишну Дворянську, Бендерський Арбат наповнити життям. В одному стилі виконують три вулиці в районі центрального ринку – Лазо, Суворова і Радянську.
Рассмотреть маршруты.
Розглянути маршрути, за якими бендерчани, які просто відпочивають, будуть переміщатися, ходити по вихідним вечорами. Ці вулиці повинні бути з нормальним покриттям, з нормальним освітленням, з безпечними переходами, з локаціями для місць відпочинку, з відповідними кафе і літніми терасами, які також можуть перебувати за цими маршрутами.
Від автовокзалу в бік Преображенського собору розташувався стихійний ринок. Його планують перенести, але парковку поруч збережуть. Центр об'єднають упорядкованими пішохідними зонами. До слова, завдання перетворень – надати особливого колориту історичній частині міста. У Бендер, як і у всіх міст світу, має бути своє місце сили і тяжіння.
Не знаю, как исторически сложилось, или просто
Не знаю, історично склалося або це просто звичка, якщо зустрічаються люди, як вони призначають місце зустрічі. Біля Інтердністеркому, біля шерифа, ринку. Давайте трошки змінимо ці традиції, створимо гідне красиве місце, де можливо. На вулиці Радянській, десь в районі автовокзалу, можна класно зробити зону, де люди зможуть зустрітися, посидіти і далі погуляти містом.
Плани будуть втілювати комплексно. В першу чергу створять оргкомітет і розроблять концептуальний план. Кошти передбачається залучати з різних програм – міських, республіканських, позабюджетних джерел. Перші зміни почнуться вже в кінці нинішнього року, а наступний, 2021, стане роком благоустрою центру Бендер.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.